179 мільярдів. Саме стільки ми витрачаємо на фінансування університетів. Але чи можна це якось змінити? Є така модель, модель потрійної спіралі. Це тоді, коли в нас взаємодіє університет, держава і бізнес. Отож, бізнес одразу каже, що йому необхідно. Наприклад, йому треба нова схема автоматизації. В такому випадку вони можуть звернутися до університету і співпрацювати з викладачами, які разом зі своїми студентами будуть придумувати нове інноваційне рішення для бізнесу в обмін на, можливо, якусь оплату, або, можливо, вони створять власний патент і будуть продавати це рішення бізнесу. Таким чином, університет може залучати кошти, також можна буде підняти заробітні плати самим викладачам. Це може бути таке собі самозабезпечення. Також може регулювати це все держава і встановлювати якісь правила. Або ж ми можемо зробити як університет Поско, Південна Корея. В них ціла компанія володіє університетом. Вони беруть одразу звідти собі працівників. Ви навчаєте людей, які потім будуть на вас працювати. Як на мене, доволі непогано. Одразу виходять доволі класні спеціалісти. В університеті Поско, наскільки я, як мінімум, знайшла інформацію, близько 90% працевлаштовуються в найближчі 6 місяців після випуску. Що ви думаєте з приводу володіння університету компанією?